Привіт усім! Ви на каналі Секрети дачного життя. В попередньому відео ми показали вам проблему з повільною роботою горизонтального гідравлічного дровокола. Хто не пам'ятає або хто не бачив цього відео, то зараз я вам коротенько нагадаю, в чому ж була проблема роботи даного дровокола. Однією з проблем було те, що коли ми включаємо дровокол, натискаємо рычаг, то ми чекаємо, поки п'ятка дойде до бревна і почне її розколювати. Отже, це ще додаткові секунди, які набігають, коли ми чекаємо ось цей момент, коли п'ятка рухається до бревна. А другою проблемою, яку ми описували в минулому відео, це було те, що коли ми запускаємо п'ятку, відбувається хід п'ятки по дровоколу, то п'ятка, подивіться, не доходить до ножа на певну відстань. І ця відстань складає десь приблизно 17-18 см. А це викликає додаткові проблеми при розколюванні сучкуватих дров. Якщо вам цікаво подивитись минуле відео, в якому ми озвучували всі проблеми роботи горизонтального гідравлічного дровокола, то посилання буде в описі до цього відео. А сьогодні ми розповімо вам, як легко вирішити цю проблему, використовуючи одну просту деталь. Це зекономить ваш час і зробить роботу з дровоколом набагато ефективнішою. Ось ця деталь, верніше дві деталі, які допоможуть зменшити хід поршня, не чекаючи, доки п'ятка наблизиться до колоди і підштовхують колоду до ножа дровокола, що полегшить розколювання сучкуватих колод. Ви можете зробити ці деталі самостійно із підручних матеріалів. Головна ідея – додати оснащення, яке допомагає п'ятці не проходити додаткові зворотні рухи, що значно скорочує час на кожен цикл роботи. Ми взяли дві колоди, одну з них 20 см, і на саморізи прикрутили ручку, яка дозволяє зацепити цю колоду до п'ятки дровокола. І тепер подивіться, що відбувається. Коли ми накидуємо цю деталь на п'ятку дровокола, то не треба чекати до розколювання, поки п'ятка дойде до колоди. Раніше вже починається розкол, тому що ось ця деталь підштовхує те бревно, яке ми розколюємо, до ножа дровокола. І раніше починається вже відбуватися розкол. І ми не чекаємо, доки п'ятка повернеться, тому що ось ця деталь, оце оснащення, яке ми зробили, подивіться, воно то повертає п'ятку, але знову, коли ми запускаємо дровокол, включаємо кнопку «Пуск», швидше починається розколювання. Не треба чекати, доки п'ятка дойде до колоди. Як бачите, робота відбувається набагато швидше, тому що ми не чекаємо того моменту, коли п'ятка повернеться, а потім знову п'ятка пройде при натисканні кнопки «Пуск» до колоди, яку ми розколюємо. Процес розколювання відбувається набагато швидше і набагато легше.
Але, як ви розумієте, колоди, які ми колемо на дровоколі, можуть бути різної довжини. І от для цього саме ми зробили дві деталі. Тому що якщо ми візьмемо колоду довжиною довше, ніж 30 см, то наша деталь, яка довжиною 20 см, просто з тою колодою не поміститься. То для цього у нас є друга деталь, довжина її менша, складає 15 см і дозволяє працювати з колодами довжиною 30-35 см. Отож, друга наша деталь має довжину 15 см, і нею ми будемо користуватись при розколюванні довших колод. Тепер давайте глянемо, як нове наше оснащення допомагає нам розколювати дрова. Колода, яку ми рухаємо по дровоколу, доходить до самого ножа. І тоді ось ця деталь, яку ми додали до дровокола, дозволяє поборотись з тим, коли п'ятка не доходила до ножа 17 см, пам'ятаєте, ми розглядали це в минулому відео. Так от тепер завдяки цій деталі бревно, яке ми розколюємо, дуже легко і швидко розколюється завдяки тому, що доходить до ножа. Давайте разом перевіримо роботу нового модифікованого дровокола при роботі з сучкуватими бревнами чи колодами. От подивіться, наша нова деталь проштовхує до самого ножа бревно, і це дозволяє легко боротись з сучками. Отакі сучкуваті дерева зустрічаються у нас досить часто. І тепер уже при роботі з новим модифікованим дровоколом не треба прикладати додаткові фізичні зусилля, щоб розірвати, вирвати дерево, допомогти якби дровоколу справитись з сучкуватим бревном, а дровокол сам прекрасно з цією місією справляється. Давайте тепер розглянемо основні переваги модифікації дровокола завдяки додаванню цієї деталі, що підштовхує колоду та зменшує хід п'ятки. Перше. Швидше повернення п'ятки. Зменшення ходу поршня дозволяє зменшити час між циклами розколювання, що в свою чергу підвищує продуктивність роботи. Друге. Економія енергії. Менший хід знижує навантаження на гідравлічний механізм дровокола. Третє. Зручність роботи. Оператору не потрібно чекати, поки п'ятка повністю повернеться, що зменшує втому під час довготривалої роботи. Четверте. Менше зношування деталей. Скорочений цикл роботи зменшує навантаження на рухомі частини, що продовжує термін служби дровокола. П'яте. Гнучкість у використанні. Можливість регулювати відстань ходу в залежності від розміру дров, що робить дровокол більш універсальним.
І шосте. Безпечність під час роботи. Під час розколювання руками колоду утримувати не потрібно. П'ятка дровокола самостійно, з допомогою додаткового оснащення, без ваших рук автоматично розплющує колоду на частини. Тому працювати з дровоколом можуть навіть жінки та підлітки. Отже, ось таким простим, на наш погляд, рішенням ми хотіли з вами поділитись в цьому відео. Це оснащення, на нашу думку, допомогло нам пришвидшити роботу гідравлічного дровокола, і робота стала більш швидкою і приємнішою. Якщо ви якось модифікували свій дровокол, то напишіть про це в коментарях. Я думаю, що у вас також є якийсь свій досвід, яким ви хотіли б поділитися в коментарях. А якщо вам сподобався наш лайфхак, то ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові корисні ідеї та секрети дачного життя. Дякую вам всім за увагу і до зустрічі в наступних відео!